Знову всплила тема на семінарі про те, що шкільні вчителі там великі такі собі траблмейкери, які, ну, насправді більше травм наносять, ніж навчають. Ну, дещо хочу сказати на захист шкільних вчителів, а саме не стільки навіть їх, скільки на захист цієї професії, ну і дещо і про них. Значить, не знаю, яким чином сплила ця тема на семінарі, ну якось то от хочеться знову щось сказати. Значить, що я розказав студентам? Одну історію, яка перетворює проблему на сприятливу можливість. Це те, чому, до речі, нас намагається навчити Захід, і тому що якраз якщо ми хочемо вирішити проблему, ми повинні шукати сприятливі можливості, а не все ж таки тільки зациклюватися на проблемах і от на їх наголошенні. Значить, розкажу таку історію, що перед цим коротенька промова, значить, що шкільний вчитель як образ, що він для мене є. Значить, я закінчив школу наприкінці 90-х, навчався в 90-х, наприкінці 80-х. І от, значить, шкільні вчителі, звісно, як і в будь-якій іншій професії, є справжні ентузіасти. Тобто завжди в будь-якому колективі знайдеться людина, яка там працює за своїм покликанням. Це в будь-якій сфері, і в лікарні, і зусюди. Але є, звісно, інші люди. Ну, як те, що я бачив, от була шкільна вчителька, яка, ну, було видно по ній, що вона не може собі дозволити красиве плаття, охайне взуття, от вона ходить в старому, але теж його доглядає. От, пам'ятаю навіть досі той момент, коли один хлопець, там якийсь наш, з нашого класу, син таких крутих батьків на ті часи, <clears throat> показував, тикав пальцем на диряву шкарпетку воєнрука, да, і показував, що всі посміялися, що у нього дирява шкарпетка, поки той вчив стріляти. От. Ну, такий менталітет був, так насаджувалося, якось то в 90-х це вважалося прям такою от ознакою престижності, якщо у тебе не диряві шкарпетки, то ти вже просто можеш за собою колектив повести. Ну так, мабуть, той хлопець думав, ватажок юний, ну ладно. Значить, то таке. А були вчителі, які дійсно просто раділи, що вони приходять знову до дітей і займаються з дітьми, щось можуть дати їм. От, не зважаючи на ту складність умов роботи і зарплату. <clears throat> Ну і до слова скажу, що на Заході зазвичай прийнято, до речі, вважати шкільного вчителя — це дуже престижна професія. Вона підпадає під категорію так званих поважних осіб з поважною професією, туди відносяться також лікарі і декотрі інші професії. І, до речі, це найбільш поширена звичка у шкільного вчителя в Америці, в Сполучених Штатах, <clears throat> у жінок-мільярдерів, мільйонерів, це працювати у школі. Тобто ці пані приходять і працюють теж з дітьми, це вважається найбільш важливою діяльністю насправді для нації, для її розвитку. Як так сталося, що ми Настільки от ненавидимо школьного вчителя, не те, що ненавидимо, а просто хаємо його, ноги обтираємо вже, ну, останні 10 років я вже не знаю, як тільки не обтерли ноги об тих шкільних вчителів. Значить, проблема дійсно є, але проблема не в тих, хто обрав цю професію своїм покликанням і прийшов, радіє просто при всіх цих негараздах, що він може побути з дітьми і щось їм дати. Проблема буває, і такі дійсно, проблема в тому, що такі вчителі, вони ніколи майже не бувають привілейовані. А привілейованими, принаймні те, що я бачив на 90-ті роки, наприкінці 90-х, привілейованими ставали ті, хто частіше повторював в аудиторії учням «Молчи, сойдеш за умного». І, тобто, утискало, такий тиск створював, у них завжди були якісь там зв'язки з керівництвом, якась привілейована позиція, краща аудиторія. От це згори насаджувалося, це не було так просто, от, знаєте, шкільні вчителя йдуть тільки одні негідники. Ні, ця система створювалася, і, ну, принаймні те, що мої очі бачили, і те, що кажуть іноді студенти, це згори, top-down, як то кажуть на Заході, система згори вниз йде. Не за доброї волі, а за вказівкою йде. І ми це, на щастя, вже долаємо поступово. А як довго цей процес триватиме, невідомо, я не буду тут ніяких прогнозів казати, але історія, яку я хотів розказати, <laughs> значить, так, щоб посміятися і розважитися трішки в цей складний час, зняти стрес, напруження, це важливо. Пам'ятаю, коли я був хлопчиком, можливо, років 7-8, як зазвичай почалася велика перерва, <clears throat> ну і такі хлопці мого віку починали бігати, бо дитина не може всидіти. І я щось так розбігся, що побіг і вдарився головою об раковину, яка була там в коридорі. І, ну, все було нормально. Мені так здається, що все нормально з головою з моєю, да? <laughs> А от, з раковини теж все нормально, але не відкіля взялася вчителька біології, така панянка в окулярах, от така класична, уявіть собі, 80-90 роки, такий стиль, от, з такою суворою маскою на обличчі, можна сказати, це, бо не можна це назвати справжнім обличчям. І так чітко мені сказала ту ж фразу, яка запам'яталася на все життя. Ты зачем раковину ударил? Ты знаешь, сколько она стоит? От. Ну і подивилася не так, як я на вас, да, а якось отак прямо згори. Тобто така от істота, яка значно впливовіша, ніж ти, значно більша, значно, яка тебе просто перевершує у всьому. Вона отак згори на тебе звернулася, як на якесь прокляття. От, ну ладно, зі мною все гаразд, з раковиною все гаразд. Просто подивимось на цю ситуацію так от збоку. Значить, дивіться, ну, шкільний вчитель дійсно мав, в першу чергу, мабуть, якщо це нормальна людина, він спитав би дитину, все гаразд, ти не травмувався, якщо ти так ударився, що такий звук був. Може, до лікаря треба, до медсестри місцевої, да? Ні, ну, це був той час, коли, ну, про дитину це остання річ, про яку в школі насправді думали. Тим паче, якщо повторювали, мовчи, сойдеш за умного. Головне, що раковина, да? І там вона дуже, ну, проявила те, що піклування про бюджет школи, мабуть.
Воно зазвичай не шкода було б спитати, чи все гаразд з дитиною, і якщо з раковиною що сталося, просто рахунок батькам виставити, що вибачте, але от таке сталося, будь ласка, приділіть увагу вашій дитині і сплатіть цей штраф і все. Ну, продовжую цю історію. Значить, після цієї фрази, от вона як сказала, а для мене дійсно вчителі були авторитети, як і для багатьох дітей, ну це от надістоти просто-напросто. Це не просто люди старші, це надістоти якісь, до яких тобі потрібно піднятися. І я ці слова, вони мене аж до підсвідомого дійшли, що ти знаєш, скільки вона стоїть, раковина эта? Ну, я дійсно досі, от мені вже там далеко за 40, ну як недалеко, ну за 40, да? <laughs> Я досі думаю, що от якщо там десь в торгівельному центрі відділ, де продаються раковини, от туди підходити не треба, бо це точно, що я собі ніколи не можу дозволити. І підсвідомо мені видає, ота пам'ять глибина дитяча видає досі, що ну, будь-яка раковина, вона коштує як сучасний якийсь суперкар, да? От, тобто, або дорожче навіть. Бо я навіть не знаю, скільки вона коштує. Вона так багато коштує, що я не знаю просто. <laughs> От. Ну і тепер, значить, позитивно з цієї історії, щоб не ображатися і знову ж таки не хаяти. Як би подумав, наприклад, західний учень, от, який дійсно вихований і дещо розуміє про психологію людини. А там про психологію людини, я вам скажу, розуміє будь-яка буфетчиця. І тому вона не буде поводитися там якось нахабно, показувати там свою істерику, бо це ж її видає як людину, яка, наприклад, ну, у неї дуже складні сімейні відносини. Це будь-яка людина на найпримітивнішій посаді все це там знає. Це у нас поки що там не знають, але вже ми доходимо до цього, нарешті все це виправляється. От. І треба сказати, що люди стали добрішими вже останні 2 роки, зовсім не той менталітет, який був. Так от, да, і от тепер позитивна з цієї історії, це те, що от, якщо хочеш, на моєму місці, якщо хочеш відчути себе дійсно заможньою, багатою людиною, піди там в Епіцентр або кудись іще, купи собі ту раковину, я там навіть подивився, вони всього від 900 гривень, повісь собі на стіну, ну і реально тобі все підсвідомо з самого дитинства буде казати, ти таки успішна людина, ти відбувся в цьому житті. Ти не знав, вона настільки була дорогою, що ти не можеш уявити, скільки воно собі стоїть, а стоїть, коштує, а воно у тебе прямо на стінці висить. І все. Ну, такий позитивний можна зробити момент, але це на рівні жартів, звісно. Я не купляв таку раковину і не вішав собі на стіну. <laughs> Можу дозволити собі обійтися без цього. Три думки. Просто рандомні думки, не знаю до чого, але хочеться їх висловити. Знаєте, от буває, як от, коли людині сниться якийсь сон, і ти от одразу відчуваєш, що це був сон пророчий. І Ну, такі сни, вони бувають, не знаю як у кого, але мені здається, вони рідко бувають, раз на 20 років приблизно, от, з такою періодичністю. Причому ти дійсно просинаєшся і розумієш, що це був сон не такий, як всі сни, а от він точно матиме якийсь вплив, причому прямий, не символічний, да, от, а прямий, от так і буде, просто треба правильно його зрозуміти. І от такий сон був у моєї дружини, коли ми одружилися, і наснилося, що я відкопав фонтан, і в цей фонтан, ну, і вона, начебто вона озирнулася в протилежну сторону дому, і там за домом, в внутрішньому дворі якомусь, я викопав фонтан. От, її це дуже здивувало. Але так і сталося, сон виявився пророчий, я дійсно викопав фонтан в переносному смислі, звісно, я у себе за будинком нічого не копав, не псував ніякої території, от, але певне джерело, да, вдалося отримати, можна сказати, і можна порівняти із фонтаном, тут символізм дуже вдалий. І зараз я просто думаю, що, мабуть, вже, ну, фонтан це було дуже гарно, красиво, але мені більше подобається природний ландшафт, хай це буде звичайна річка, маленький там струмочок, або навіть просто озеро чи калюжа, або якось хочеться більше природи. Я думаю, що цей фонтан я знову знесу, закопаю, от, і нас це влаштовує. До чого все це? До того, що оце от відчуття, що був якийсь пророчий сон, от у мене зараз таке відчуття, що от є оці три думки, які треба висловити, вони щось, ну, матимуть якесь значення. Я не знаю, яке безпосередньо, але от інтуїція каже, що принаймні для себе я повинен їх зафіксувати. Значить, перша думка. Ми йшли, я би її виразив приблизно так. Ми йшли, нам було непросто, іноді було важко, впали, вдарили коліна, трішечки було боляче, пройшли не стільки, скільки розраховували, але, в принципі, якщо озирнутися, ми пройшли дуже багато. Пройшли і продовжуємо йти. Не треба розчаровуватися, ми йдемо далі. І вже багато-багато зроблено. Продовжуємо. Символізм цієї думки я розшифровувати не буду, просто так, знаєте, можливо, хтось її краще за мене і зрозуміє. А друга думка, що про те, що складні речі зазвичай, ну, простіше робити, ніж прості речі. А якщо ти робиш щось просте, з меншою кількістю елементів, то воно надто самоочевидне. І якщо неправильне співвідношення, то повинен над цим довше працювати. Тоді, як якщо елементів багато, їх можна так, як мозаїку скомпонувати, і на віддаленій перспективі воно здається, в принципі, достатньо організованим, навіть великою кількістю робочих годин, втіленням великої кількості робочих годин, а значить, звісно, краще. Стандарт якийсь такий, або ознака великої проробленої роботи. Проте оце от складне зробити простіше, так само, як, наприклад, видати думку натовпу людей про те, що вони згодні чи не згодні. Там, да, от ми можемо спитати їх, ви хочете йти праворуч чи ліворуч? Так, ліворуч, все, пішли ліворуч. І там хто не згоден, там вже нікого не хвилює, пішли всі ліворуч, наприклад. Да?
А от якщо одну людину спитати, наприклад, там друга, сусіда, да, ти мені колонки продаєш чи не продаєш? Він скаже, не продаю чи не продаю. Він скаже, давай так я подумаю, потім тобі скажу. Давай пораджуся, там, потім тобі скажу. А потім через 2 тижні він каже, да, і потім виявляється, що у тебе ти вже гроші ти витратив на щось інше, ти з ним продовжиш спілкуватися, давай там за стільки-то чи за стільки-то, чи давай ще пізніше. Наскільки ти можеш відтермінувати? Тобто, дивіться, одне питання, продаєш чи не продаєш, воно з однієї людини, воно розпадається на багато інших питань. А з натовпом нічого ні на що не розпадається. Все просто, тому що, ну, цей ефект, що всі думають, що якщо всі так вважають, то і я буду теж так вважати. Тому звідси висновок не стільки соціологічного напрямку, скільки, от, можливо, креативного, творчого, що от якщо ми щось робимо, над чимось працюємо, то, повірте, буває так, от простіша робота, вона виявляється складнішою, бо вона більш очевидна. Але і оці от простіша річ, яка була створена, результат роботи, він завжди здається більш переконливим, ніж якісь так звані складні речі, які вражають своєю багатоманітністю. Всім миру і успіху!